Господи, дякую Тобі за цей ранок, за нове світло, що розсіює ніч, за подих, за життя, за шанс почати спочатку. Дякую, що Ти поруч, навіть коли я Тебе не бачу. Благослови мій день, мої думки, мої слова, мої вчинки, зустрічі, дороги. Нехай у кожній справі буде Твоя присутність. Навчи мене не поспішати, не судити, не гніватися, а слухати серце, бо там, у тиші, говорить Твоя любов. Дай мені чистоту помислів, спокій у серці і ясність у виборі шляху. Хай кожне моє рішення буде з Тобою. Благослови тих, кого я люблю, і тих, з ким мені важко. Навчи прощати, щоб у серці не було темряви. Даруй мені сили працювати чесно, говорити правдиво і в усьому бачити Твою руку. Коли прийде втома, підтримай. Коли прийде сумнів, укріпи. Господи, благослови мій день, щоб я не розтратив його марно, щоб у кожній хвилині було місце для добра, вдячності і миру. Нехай мої слова приносять світло, а серце – спокій і радість. Нехай Твоя любов охопить мене зранку і веде до вечора через усі випробування до Твого світла. Амінь.